И сейчас у нас рубрика «Число дня». И наше число сегодня – это сорок миллиардов гривен. сорок миллиардов гривен дополнительно понадобится на пенсионную реформу в две тысячи восемнадцатом году. В нашей параллельной студии сейчас находится наш гость. Это Алексей Рябчин, народный депутат от Батькивщины. Алексей, доброе вам утро.
Доброго ранку, країна, доброго ранку, студія.
Ну, хотелось бы узнать, найдутся ли вот эти вот дополнительные деньги?
По-перше, я б не називав би оці, це, що сьогодні коїться, пенсійною реформою. Мені здається, що це не реформа. Ті речі, які повинно робити, робити уряд, а це відміна пенсій для працюючих пенсіонерів, це індексація пенсій, це осучаснення пенсій. Це не реформа. Це вимоги законодавства і вимоги, ну, взагалі здорового, здорового глузду. Те, що повинно робитися. Реформою було б там створення накопичувальних фондів пенсійних, запрошення сюди в Україну для того, щоб прийшли інвестори з іноземними пенсійними фондами, створення і засад, тобто, щоб вони в нас нормально працювали. Оце була б реформа. А це таке, знаєте, трошечки там збалансувати бюджет пенсійного фонду, який зараз мінуса. Я б не назвав би це реформою, це, скажімо так, поточна діяльність. Тому така громка, громка фраза «реформа», я б не назвав це реформою.
Но, тем не менее, мы посмотрим, каким образом будут развиваться события уже в следующем политическом сезоне. Ждать осталось недолго, до сентября-октября месяца.
Та я можу сказати, що я перепрошую, що фракція «Батьківщина», яку я представляю, голосувала за так звану реформу, тому що там були враховані наші пропозиції.
Но, да.
Люди дійсно отримають більше грошей за рахунок осучаснення, за рахунок індексації, за рахунок того, що з них буде зняти податки на працюючих пенсіонерів. До речі, наш законопроект за авторством Юлії Тимошенко був зареєстрований ще два роки тому, однак його не голосується. Зараз уряд рішив, вирішив так взяти е, пальму першості. Добре, головне, щоб люди з цього получили, отримали зиск. Однак це не реформа.
Но если мы продолжаем все-таки говорить о намаганнях, будем казати так, нынешней власти, о том, каким образом беспокоиться о населении, естественно, мы говорим о менее защищенных лицах, людях, украинцах, и непосредственно вот те изменения, которые подписал Петр Порошенко, они также касаются именно малообеспеченных, и, как мы видим, государство все-таки беспокоится о таких людях. Вот, а давайте услышим непосредственно вице-премьер-министра Павла Розенко. Он прокомментировал ситуацию нашему телеканалу по поводу этого. Часть, часть дополнительных средств из госбюджета будут использованы на погашение задолженности по субсидиям. Мы сейчас его услышим, сразу же с вами обсудим.
Що стосується субсидій, за нашими розрахунками, сума біля чотирнадцяти мільярдів гривень дозволить абсолютно спокійно, ну, скажімо так, закрити в тому числі і борги попереднього року, тому що та сума боргів, про яку ми постійно говоримо, вона накопичилась не сьогодні, вона накопичилась, ну, скажімо так, за два останні роки. Якщо ми ще в кінці року побачимо, що до кінця року не вистачає ще трохи грошей, повірте, будуть ще зміни до державного бюджету.
Вот смотрите, здесь у нас, получается, есть два варианта. Вариант первый – это действительно найти деньги в госбюджете и конкретно, будем говорить так, залатать эту финансовую дыру. И вариант второй – дать возможность людям а, заработать на то, чтобы оплатить из своего кармана, без помощи государства, определенные траты. Вот по какому сейчас пути идут и какой, по вашему мнению, ну, учитывая то, что во всех странах беспокоятся о незащищенных слоях населения, и наша страна, слава богу, не исключение.
Знаєте, фракція «Батьківщина», вона бореться за нормальні, справедливі, чесні тарифи вже, я так думаю, з початку каденції цієї Верховної Ради. Що ми бачимо? Ми бачимо енергетичну бідність. Ви правильно зазначили, що всі уряди у всіх країнах дбають про малозабезпечених. От, наприклад, енергетична бідність у Великобританії, в країнах Європи – це нездатність домогосподарства забезпечити свої потреби в опаленні, в, я не знаю, в теплі, в газі. І якщо більш ніж п'ятнадцять відсотків сукупного доходу родина витрачає на, на рахунки, оця родина вважається малозабезпеченою. Зазвичай це одинокі люди або люди з якимись вадами, там, самотні матері. І таких людей десь п'ятнадцять-двадцять відсотків. В нас шістдесят відсотків українців отримують субсидії. Мені здається, що це неправильна тарифна політика, неправильний перехід з однієї моделі, коли газ внутрішнього видобутку давався людям, а підприємства отримували там міксовану ціну, на те, що в нас зараз є стовідсотковий паритет. Мені здається, непрофесійний переход з однієї моделі на іншу, яку там, можливо, і вимагали наші західні партнери, і здалося на те, що люди в нас зараз кріпаки на субсидіях. Субсидії не монетизовані, тобто людина не може, вона не мотивована, не мотивована економити. В нас нема лічильників, не, знаєте, як зараз там роблять комунальні колхози, що один лічильник, а люди індивідуально не, не можуть собі встановити, тому що вони це сиділо в тарифі, а зараз людей змушують там самих, самі за це платити. Тобто немає лічильників, немає монетизації, тепло ти не можеш регулювати, ти можеш виключити світло, можеш виключити воду для того, щоб зменшувати, регулювати споживання. Тепло ти не можеш. Згадайте, як в нас завжди навесні нуль градусів, там, скажімо, там першого квітня, а другого квітня плюс двадцять, погода нам каже. А в нам ще три, чотири або п'ять днів постачають тепло Київенерго, тому що ми не можемо його прикрутити, і за це вони отримують зиск. Тобто оце нереформована річ.
Ну, согласитесь, Алексей, очень много уже когда домов, которые а, переходят на обслуживание в плане создания О С Б Б, ставят э, счетчики, будь то непосредственно в квартиру или целые на дом, и, соответственно, а, экономят. И этому пример, и очень много есть подобных примеров.
Я, я можу сказати, як людина, яка займається професійним енергозбереженням, я голова відповідного підкомітету, є співавтором цих законопроектів, пов'язаних з О С Б Б, і пов'язаним з створенням фонду енергоефективності, і енергоефективність в будинках для того, щоб ставилися правильні індикатори, для того, щоб ми знали, як, скільки споживають наші будинки. Я можу про це професійно казати, я думаю, що це не ранковий формат.
Однак в мене внутрішній протест проти тієї кількості субсидій, які спрямовуються на споживання, а на енергоефективність, от на заходи, щоб людина економила і споживала менше, в нього було більш комфортне е, житло. Цього року виділено тільки вісімсот мільйонів. шістдесят мільярдів на субсидії, вісімсот мільйонів гривень на енергоефективність. І коли нам кажуть, що ми виділили ще там чотирнадцять мільярдів на субсидії, так що ж там за професіонали в уряді сидять, що вони не можуть у грудні місяці, коли вони подають бюджет, спланувати, а мільярд туди, мільярд сюди, нічого страшного, не вистачить, ще видамо. Ну це взагалі ганьба і непрофесійність.
Ну, вы знаете, за последние, можно сказать так, много десятилетий, непосредственно двадцать пять лет украинской истории, двадцать шесть скоро, мы говорим о том, что именно социальную заботу многие политики используют себе в качестве определенных политических баллов, но тем не менее очень важно знать цифры конкретно, которые сейчас мы обсудим. Вот народный депутат Юрий Бойко в эфире нашего вечернего прайма на нашем канале говорит, для погашения задолженности населения за коммунальные услуги, которые сейчас с вами обсуждаем, нужно гораздо больше денег. Вот сколько, давайте послушаем.
Долг населения за, те, за коммунальные услуги сегодня двадцать четыре с половиной миллиарда. Если они этого даже не знают, то о чем вообще можно с ними говорить?
Но
Поэтому, поэтому позиция такая. Нечего было задирать тарифы. Нечего было приравнивать газ собственной добычи к импортному газу. Это была величайшая афера сегодняшнего правительства. Теперь они закрывают реестры, теперь они снижают и искусственно тормозят оформление субсидий.
Ну вот видите, Алексей, все-таки вот вокруг этих цифр мы, естественно, и, и вращаемся. Каким образом действительно государство, учитывая то состояние и экономики, и прогнозы роста вэ вэ пэ, и непосредственно нашего украинского госстата, разных министерств, которые за этим следят, Международного валютного фонда, как-то каким-то образом коррелируется. А как будет решать украинская власть, как будут решать политики вот так, такое число, такую ситуацию?
Мені здається, люди, які проводять реформу, вони повинні бути професіоналами і бачити всю картинку згори. От коли ми голосуємо за створення ринку газу, в нас ринку газу немає, тому що немає конкуренції. Ні ви, ні я не можу особисто обрати іншого постачальника газу, коли є дві-три компанії, є конкуренція, ціна може знижуватися. Це, можливо, політично і важко підписати е, пану Гройсману е, документ, який він каже, що газ буде е, як імпортний паритет стовідсотковий, і провести це через підконтрольний регулятор президенту. Це, можливо, політично важко. Однак ще більш політично важче це змусити монополістів перейти з моделі, коли вони вимушені були продавати багато газу, продавати багазом, багато газу за низькою ціною, повинна бути модель продавати мало газу за високою ціною. І люди тоді не відчують різницю. А в нас ще зараз що? Монополісти продають багато за високою ціною. Одна монополістів, Фірташа, от пан Бойко прекрасно знає цю людину, і він в газовій тематиці дуже сильно розбирається і знає, про що він каже. Інших людей, де в нас є монополісти, уряд не змусив, він їх не зачіпав. Ми не розділили Ми не розділили транзит газу та, та поставки цього газу. Тобто дуже багато речей, які не зроблені урядом, і з того в нас люди страждають. Тому от із-за цього непрофесіоналізму у нас не розвивається, наприклад, як я казав, енергозбереження, що оці субсидії краще би споживали люди на утеплення домів, на, на поставлення пластикових вікон, в них би були більш затишні і комфортні оселі, вони би платили менше, рахунки би знижували, знижувались, створювалися би робочі місця, запускались би малий середній бізнес, країна би розвивалася, не споживала дуже багато імпортного газу, споживала би власний газ і добичу би ще наростила, а для цього треба знижувати рентні ставки для того, щоб газ добувався. І тоді в нас країна буде енергонезалежна. От такий план, розвиток відновлювальних джерел енергії тощо. Цим, на жаль, не займається професійно, як це повинно бути в такій країні, як Україна.
Вы знаете, Алексей, вы как специалист выразили свое мнение по поводу этого, но я надеюсь, что наши дискуссии только помогут политикам нынешней власти действительно справиться со всеми этими вызовами, которые мы сейчас с вами обсудили. Но еще об очень важной теме, просто не могу вам не задать вопрос, не спросить конкретно ваше отношение к тому, что произошло. Вот мы говорим сегодня утром о том, что ГПУ закрыло дело а, против Пашинского за стрельбу. Как вы считаете, что на самом деле произошло и на какой будет ли второй, там, третий виток а, этой ситуации?
Я сьогодні вранці, коли їхав в таксі до вас, був водій, були новини. Я якраз цю новину прочитали, і водій, знаєте, таксисти дуже люблять спілкуватися з людьми, і він, от є такий Comedy Club, сюжет, і він так просто приніс, о, говорить, Рафік не виноватий. Всі знають про цей YouTube, коли е, монолог був в тому плані, що, ви знаєте, ми тут мирно, тихо стояли, точили ножи, тут проходив очкарик-скрипач, і він чисто самостійно хотів показати нам, що він дуже сильний, він розбив на себе скрипку, він сам себе бив обличчям об асфальт, а Рафік, якого арестували за це, він не винуватий, і, і взагалі Рафік це, це син керівника там, дільниці міліції. Подивіться, може...
Ну вот конкретно к нашему случаю давайте.
От приблизно воно так і є, що люди відчувають себе незахищеними від системи, якщо є люди власть мущі, які можуть собі дозволити будь-що в цій країні. І цей кейс, він був дуже сильно показовим, тому що і наші західні партнери, і інвестори, яких чекають заходу в Україну, вони дивляться, наскільки реформується наша судова система. Чи є недоторкані, чи їх немає. То і вони бачать, от на, на прикладі от таких от <clears throat> кейсів, що недоторкані в Україні залишаються, що можна стріляти в людей, що можна робити все, що завгодно, і за це нічого не буде. Це прикро. Незважаючи на те, як президент каже, що він реформує нашу судову систему, вона е, все ще е, за, за, заточена під е, обслуговування людей, які є при владі. Однак мені дуже цікаво, що буде при наступній владі.
Коли оці всі імунітети зникнуть, коли оці всі блати зникнуть. От мені дуже цікаво, що воно буде при наступній владі, і я дуже бажаю своїм колегам поводитися гідно.
Вы знаете, все-таки давайте будем вносить четкость и ясность непосредственно в эту историю, чтобы зрители понимали, что на самом деле происходит. Но на самом деле закрыла Генеральная прокуратура Украины это дело. То есть, естественно, защита господина Химикуса, и вот мы уже давали эту позицию, будут, естественно, направлять, уже направляют как бы определенные документы, чтобы это решение обжаловать. Действительно ли будет продолжение истории и, возможно, все закончится не так, как сейчас мы с вами обсуждаем? Говоря о том, что вот, понимаете, ну народный депутат, вот это же было предрешено еще заранее.
Так в нас же народ не дурний, він всі, все прекрасно розуміє, що якщо там фігурує народний депутат, впливовий народний депутат, який впливає на так звану коаліцію, який ставить за умови, що якщо проти мене щось буде, то я розкажу і про ваші оборудки, тому що люд, пан Пашинський, він людина, яка займається оборонним сектором, тим же самим займається і президент, і от нам зараз намагаються постачати там джавеліни і інші речі американці, однак вони кажуть, у вас така корупція в оборонній сфері, ви більш розкриваєте е, е, дані, які там є. Від, ви настільки сильно торгу, ви настільки багато торгуєте е, речами, а ви зараз нас щось просите. Ми знаємо про ті речі, які, е, які у вас в цьому секторі є корумпованими. Е, і от коли от такий там бізнес зав'язаний між дуже впливовими людьми, між першими особами країни, в тому числі з паном Пашинським, який є представником Народного фронту, у них рейтинг дуже малий, на рівні статистичної похибки, тому вони не турбуються взагалі про, про людську думку. І от це дуже, і це дуже, і це дуже сильно, ну, занепокоїть не тільки мене, а й я думаю, що більшість населення України.
Ну, про рейтинги мы еще, естественно, поговорим.
Це безкарність, яка є на фоні тих громких висловлювань, що у нас міняється судова система, прокуратура тощо.
Смотрите, мы очень э, сейчас быстро услышим э, мнение политтехнолога Дмитрия Фищенко, который э, высказался в эфире нашего телеканала о том, что дело Пашинского закончилось бы совсем по-другому, если бы не касалось народного депутата. Мы обязательно сейчас это обсудим.
Я б хотів би подивитися, як е, закрили би справу про Хімікуса, якщо було навпаки. Всі розуміють, що, звичайно, якщо б е, там був не Пашинський, а інший, він би давно сів. Але, мабуть, домовились, що ми тобі, Хімікус, зашиємо ногу, поставимо новий сустав, чи що йому зробили, а ти не будеш дуже сильно валати, бо інакше ми скажемо, що ти намагався зробити замах на політичного діяча і за допомогою пляшку з-під лимонаду вбити його, а він в межах самооборони тобі прострілив ногу.
Смотрите, мы сейчас ни в коем случае не будем забирать хлеб у структур, которые занимаются конкретно этим делом и расследованием, в дальнейшем будут заниматься апелляцией. Мы говорим о системном процессе, о том, что есть конкретный кризис недоверия со стороны населения определенным государственным структурам, политикам в частности. Вот как вы считаете, каким образом должна действовать нынешняя власть, политики, народные депутаты, вы в том числе, чтобы этот кризис недоверия уменьшился до, як ви кажете, межі, меж, в межах статистичної похибки был?
Ну, знаєте, от зараз йдуть, йде так звана судова реформа. От у нас так звані реформи. От була набрана, от кажуть, що це перемога, було набрано кандидатів, вищий, вищий суд, був прозорий відбір, дійсно потрапили туди дійсно, дійсно, дійсно добрі люди. Однак, знаєте, там є така ложка дьогтю, а можливо їх там десять. От потрапили туди люди, які взагалі не, не, не мали права туди потрапити. Наприклад, є суддя, яка судила Юрія Луценка. І вона пройшла через все горнило е, конкурсів тощо. Тобто або Юрій Луценко осуджений незаконно, або законно тоді, що він робить на посаді прокурора. Або конституційна реформа, яка проголос... яка в середу у другому читанні на комітеті вісім, там, п'ятсот чи сімсот правок розглянута, тільки п'ятнадцять затверджено, в четвер воно вже голосується з порушенням регламенту, в п'ятницю з, просто з дичайшим порушенням регламенту спікер підписує, хоча за, за регламентом, за законом про регламент, спікер не має права підписувати, має право підписати тільки через два дні. Тобто він мав право підписати в суботу, в понеділок. В п'ятницю реєструє моя колега Альона Шкрум постанову про те, що були дуже сильні порушення. Спікер на це не заневажає, насилає президенту, президент підписує. От коли в нас отак от ламається через колена все, що потрібно владі, або справа Пашинського, або ці речі, це для людей нічого гарним не закінчується, на жаль.
Алексей, вам огромное спасибо за то, что проснулись ради нас и пришли на сто двенадцать Украина.
Раді ваших глядачів.
Спасибо вам огромное. Алексей Рябчин, народный депутат, был гостем сто двенадцати минут. Далее Катя Жукова.